Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Восьма ранку в Україні на каналі один плюс один триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це випуск Т С Н. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. тисячу двадцять вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. І загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на один мільйон дев'яносто сім із половиною тисяч бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад одинадцять тисяч танків і двадцять три тисячі бойових броньованих машин, а ще тридцять дві тисячі вісімсот сорок шість артилерійських систем противника, півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу двісті сімнадцять систем П П О. Знешкоджено шістдесят тисяч сімдесят дев'ять безпілотників тактичного рівня та три тисячі сімсот вісімнадцять крилатих ракет. На сьогодні збито чотириста двадцять два російські літаки та триста сорок один гелікоптер. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Росіяни опинились у пастці. Українські захисники продовжують контрнаступальні дії на виступі під Добропіллям і взяли окупантів у кільце в районі села Кучерів Яр та на перетині сіл Нове Шахове і Шахове. Тим часом ворожа армія просувається в районі села Звірове, що на Покровському напрямку, та окупувала Григорівку і просунулася біля чотирьох населених пунктів. Як повідомляють аналітики Deep State, йдеться про Ямпіль та Горіхове Донецької області, Новоіванівку Запорізької та Березове, що на Дніпропетровщині. Зокрема, у селище Ямпіль росіяни намагалися проникнути, перевдягнувшись і маскуючись під мирних жителів. Про це повідомили в Генштабі. І відомо, що ворожі диверсанти ховалися у приватних будинках і підвалах, використовуючи цивільних як живий щит. Втім, підрозділи одинадцятого армійського корпусу оперативно провели антитерористичні заходи, виявили противника, заблокували і знешкодили. Наразі Ямпіль та території поблизу повністю під контролем української армії. Межа Дніпропетровщини та Донеччини, а також Покровський напрямок залишаються найгарячішими на фронті. Чверть бойових зіткнень, що фіксують у Генштабі за добу, припадає саме на ці ділянки фронту. Американська зброя продовжує надходити до українського війська, але крім Зе Ес У її також почала отримувати і Нацгвардія. Нещодавно найкращі в світі Б М П «Бредлі» стали на озброєння в бригаді Ен Ге У «Хартія». Як саме наступальну зброю готуються використати нацгвардійці, дізнавався кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко. Під час цього сюжету ви бачитимете Q R-код. Бійцям «Хартії» дуже потрібен роботизований комплекс, тож долучайтеся.
Американська бойова машина Бредлі завжди піднімає піхотинцям настрій на передовій. І зрозуміло чому.
Є тяга, є маса, є броня.
По вооруженню все дуже непогано.
Такі машини на відмінно зарекомендували себе на полі бою в Збройних силах. Відтепер їх отримали і нацгвардійці. Бригада «Хартія» вже відпрацьовує на Б М П «Бредлі» штурм, десантування і евакуацію поранених. Власне, те, для чого і створена ця техніка.
І все, хлопці, наймога швидше. Головне – це темп, час. У нас його дуже обмежено.
Бредлі має швидко, бажано за кілька секунд, вивантажити десант і забрати поранених. В реальних умовах кожна така ротація відбувається під вогнем. Тому, щоб мінімізувати втрати на полі бою, екіпаж Бредлі і його пасажири-нацгвардійці вчаться діяти злагоджено, як єдиний годинниковий механізм.
Хлопці повинні знати алгоритм дій. Є куча нюансів, так само зараз хлопці будуть теоретично проходити, як відкрити аварійно двері, як їх закрити. І всякі купа-купа нюансів. Але це треба, наш в голові должен бути шаблон роботи.
Але головне розуміти, що під час висадки майже гарантовано прилетить подарунок з ворожого безпілотника. Б М П «Бредлі» дуже швидка, але масивна машина. Тут, на півночі Харківщини, повітря насичене розвідувальними крилами противника. За гарної погоди американську Б М П ворожі розвідники побачать за кілька кілометрів від лінії фронту. Тож по ній буде летіти все, що є в арсеналі у ворога. Головний сержант роти нацгвардійців вважає, що на його ділянці бронетехніка наразі втратила свою актуальність. Навіть така досконала, як Бредлі.
Я, чесно сказати, ну, зараз мало бачу можливості її десь залучити і використовувати, щоб було безпечно для моїх людей. Краще зараз, як кажуть, ножичками зайти. Це техніка Бредлі, вона захищена і важко буде чимось вразити. Але питання того, що є в нас задня частина, це апарель. Зараз, зараз за рахунок тих самих ждунів, нам зараз під'їхати десь до точки вигрузки у таку ясну погоду, вона нас виявить ще під час руху, ще за, за кілометрів десять до під'їзду до наших позицій, і вже будуть просто нас очікувати.
Проте погода може зіпсуватися, ситуація змінитися, а піхотинцям доведеться вибивати ворога із захоплених населених пунктів. Тоді Бредлі, яка вже встигла стати класикою української війни, знову стане актуальною. І, схоже, саме до такого моменту зараз готуються нацгвардійці. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, Т С Н, один плюс один.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не відповів на запитання, чи планує зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським у Нью-Йорку наступного тижня під час високого тижня Генеральної асамблеї О О Н, участь у якому візьмуть обидва лідери. Коли його спитали про це, Трамп сказав, що Зеленському доведеться укласти угоду, а Європі припинити купувати російську нафту. Відповідний лист-заклик до членів НАТО президент США оприлюднив минулого тижня. Відтоді це стало ключовою позицією в усіх його публічних виступах стосовно російсько-української війни. Блумберг пише, що США чинять тиск на партнерів, вимагаючи запровадження стовідсоткових мит для Китаю та Індії на закупівлю російської нафти, а також інших заходів, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів з Україною.
He's going to have to get going and make a deal.
Що ж, йому доведеться взятись за справу та укласти угоду.
He's going to have to make a deal. Zelensky's going to have to make a deal.
Йому доведеться укласти угоду.
And Europe has to stop buying oil from Russia.
Зеленському доведеться укласти угоду. І Європа має припинити купувати нафту в Росії, гаразд?
Okay? You know, they talk, but they have to stop buying oil from Russia.
Знаєте, вони говорять, а вони повинні припинити купувати нафту в Росії.
Багатомісячна підготовка і посилені заходи безпеки. Дональд Трамп прибув із великим державним візитом до Великої Британії на запрошення короля Чарльза третього. В Україні є власні очікування від цього візиту. Президент Зеленський сподівається, що прем'єр Британії порушить питання гарантій безпеки для України. Усі подробиці про візит збирала кореспондентка Т С Н Оксана Ткаченко.
Загони поліції посилені. Патрулі на катерах моніторять водойми. Гелікоптери готуються контролювати простір з повітря. А кінна кавалерія проводить останні репетиції. Сполучене Королівство готується до приїзду американського президента Дональда Трампа. Нещодавнє вбивство соратника політика змусило британців ретельніше подбати про безпеку.
Yeah, the recent shooting Charles will a review of any So a review of the routes being taken, the premises, the residents they're staying at, um, any buildings that overlook those areas, uh, line of sight, et cetera, so any possible threat.
Це буде перегляд маршрутів, приміщень, резиденцій, де вони зупиняються, огляд будь-яких будівель, що виходять на ці райони, лінії видимості тощо, будь-якої можливої загрози.
Такі візити бувають вкрай нечасто. Трамп такий досвід має. За минулої каденції його приймала нині покійна Єлизавета Друга. Світ тоді облетіли відео, як президент США порушував королівський протокол. Цього разу, пише британська бі бі сі, ризики від непередбачуваної поведінки Трампа дуже високі. Але у Сполученому Королівстві відточують все до дрібниць. Спершу подружжя Трампів завітає до монаршої родини у Віндзорі. Разом вони відвідують могилу Єлизавети Другої та візьмуть участь у бенкеті. Тут важливо все – розсадка, меню, але найретельніше готували семихвилинну промову короля Чарльза Третього. бі бі сі пише, що текст пройшов кілька редакцій, бо монарх, як сподівається уряд його величності, має максимально зачарувати господаря Білого дому перед важливими переговорами, які заплановані на четвер.
The U K is keen to
Велика Британія прагне отримати з цього візиту щось стратегічне та змістовне.
something strategic
Очевидно, буде багато ретельно зрежисованих моментів.
an awful lot of choreography.
Британія зробить ставку на ті речі, які, як завідомо, подобаються Трампу.
The U K will play on government knows
Особиста присутність королівської родини, акцент на історичних зв'язках між двома країнами.
the U K face family, emphasis on
Переговори зі Стармером стосуватимуться нової ядерної угоди, технологічного партнерства, а ще прем'єр-міністр спробує переконати Трампа не обкладати Британію митами на сталь та алюміній. З важливого також зблизитись у позиціях щодо України. Вже наступного тижня під час Генеральної асамблеї О О Н можлива зустріч із Зеленським. Про це заявив держсекретар Рубіо.
Я сподіваюся, що прем'єр-міністр Стармер зможе провести окрему розмову щодо безпекових гарантій від Сполучених Штатів для України. До того, як ми закінчимо війну, я б дуже хотів, щоб ми ухвалили усі домовленості. Я б хотів мати документ, який підтримають Сполучені Штати та усі наші європейські партнери. Це дуже важливо. Це дуже змотивує наших військових. Тобто, якщо ми закінчимо війну, щоб ми були захищені. Щоб це сталося, нам треба чітка позиція президента Трампа. Далі нам потрібна можливість купувати будь-яку зброю, окрім ядерної, від Сполучених Штатів.
Лондон, пишуть аналітики, буде змушений балансувати між спробою вразити американського президента і пояснити своїм громадянам, чому на це витрачається стільки державного ресурсу. За останніми опитуваннями, він вкрай непопулярний політик у Сполученому Королівстві. Лише шістнадцять відсотків відгукуються про Трампа позитивно. Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
До п'ятнадцятого листопада цього року батьки першокласників ще можуть подати заявку на одноразову грошову допомогу від держави. Йдеться про п'ять тисяч гривень на пакунок школяра. Тим часом у Державному Приватбанку дослідили, на що витрачають держдопомогу батьки. Найчастіше купують дитячий одяг та взуття, а також канцтовари. В урядовій програмі вже взяли участь майже двісті тисяч українців. Половина із них гроші на картки отримала. Усього з держбюджету перерахували понад півмільярда гривень. Допомогу від держави батьки або ж опікуни дітей, які цьогоріч уперше пішли до школи, можуть отримати після подачі заявки до пенсійного фонду або ж у Дії. Далі п'ять тисяч гривень зарахують на віртуальну картку. Кошти можна витратити впродовж півроку, а не витрачене автоматично повернеться до держбюджету. Двічі по троє. У пологовому Дніпра народилися одразу дві трійні. В першій трійні лише дівчатка, в другій самі хлопці. Медики кажуть, трійні народжуються вкрай рідко. А щоб одразу дві і в одній лікарні, то взагалі дивина. Про потрійне щастя кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже далі.
Віра, Надія та Любов сопуть у малесеньких ліжечках. Від них не відходять тато й мама.
Що ти, їстоньки хочеш? Ось такий пиріжечок, така вже підросла. Спочатку лячно було її торкатися, а коли підросла, вже потискати хочеться, а то було лячно торкатися.
Дівчатка народились на тридцять першому тижні вагітності. Найменша важила трохи більше, як сімсот грамів.
Сама маленька була Віра, вона важила сімсот тридцять грамів, друга кіло двісті сорок і третя дев'ятсот сорок грамів. Дітки знаходилися у кувезі для того, щоб зберігалася температура, вологість. Їм створювалися спеціальні умови для того, щоб вони імітували внутрішньоутробне середовище матері.
За час, що виходжували донечок, батьки вже добре навчились їх розрізняти. Кажуть, у всіх різний характер. І найвимогливіша Віра, котра народилась з найменшою вагою.
Ось, наприклад, Віра вередлива і до рук дуже чутлива. Наприклад, Надя найспокійніша, злегка флегматична, а Люба – любов. Вона як любов, завжди різна.
Що народять одразу трьох доньок, Яків та Катерина не очікували.
Я розраховувала на одного, а не на трьох.
Рассчитывала лично я на одного, а не на троих.
Я навіть на двох не розраховувала, але так сталося.
Ну, я даже на двоих не рассчитывала.
Подружжя з Нікополя вся вагітність жінки тривала під звуки вибухів, часто доводилось сидіти в укритті.
В Нікополі пологовий, він якраз споруджений дуже добре. Мені довелося там провести деякий час, то там усі жінки у підвалі, все, все добре.
Віру, Надію та Любов вже перевели до звичайної палати, а доки дівчатка кріпли, на величезний подив медиків у цьому ж відділенні народилась ще одна трійня – хлопчиків. Щоб одразу дві трійні за короткий час, такого не бувало вже десятки років, кажуть медики.
Вони народилися в терміні тридцять шість тижнів, і стан їх, звичайно, був набагато краще, тому ці дітки були виписані додому, вони ще вже з батьками вдома набирають вагу.
А от дівчатка додому зможуть поїхати лише коли важитимуть щонайменше два кілограми. Поки ж в палаті їхні батьки встановили графік чергування, по черзі встають та годують дітей.
Мама, тато з ними поруч, з першого дня вони у нас в реанімації ходили, годували. Мама сіжувала молочко, вона і зараз це робить. І оба два дуже добре впоралися з цими обов'язками. Такі молоді батьки, але у них все добре виходило.
Після виписки з перинатального центру Віра, Надія та Любов повернуться до Нікополя, затишного колись міста, яке нині під щоденними атаками росіян, бо розташоване за лічені кілометри від окупованого Енергодара. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.